Всім привіт, друзі! Давно не було відео, просто фізично немає часу. Та й особливо знімати нічого вам такого цікавого не було. Це ось приїхало мені дині з Молдови. Тому це є що записати, показати, ознайомити. Там в описі буде група в Телеграмі. І я оце на днях візьму і вже маю хлопцям трохи розіслати цього насіння, бо обіцяв, тому що мені стільки не потрібно, а тут прийшло досить багато. До 28-го року тут з 50 точно насінин буде. Тобто це настояща придністровська диня, прям з Молдови. Ось. Тому суть замовлення цього всього насіння було те, що в нас якби продають Дністровку, а настоящої цієї Придністровки нема, у нас самозбор. Ці значно краще, тому що вона там була і виведена. Тому буду в групі ділити. Заходьте, пишіть, поділю пачку на всіх, тут їх багато, мені стільки, звичайно, не потрібно. Ось це дуже хороша диня, сортова, Дністровка, Придністровка, всі знають, тому немає що розказувати. Ось це теж їхня упаковка така оригінальна. Ось така Тирасполь. Супер. Тепер Джамбо. Цих сортів я не знаю, але це з таких, що в відгуках хороші. Нажмете паузу, почитаєте. Це все сорти. Ось така. Також поділю. Молдова. Буду садити по кущику по два. Будемо пробувати. Це їхній гібрид. Так і називається гібрид 1. Нажимаєте на паузу. Прочитаєте. Диня Голден. Так що динь в цьому році буде багато на пробу. Ось така ще є. Це Туреччина, якщо я не помиляюся. Сорт. Чесно, навіть не знаю, як називається. Honey, Dew. Ось така. І ось теж дуже похоже на Придністровку.
Чи можливо це турецька? Да, це турецька диня. Це все молдавська ось. Також попробуємо. Не знаю. 5 грам. Ну тут насінин є добре. Попробуємо. Тоже похоже на Придністровку. Ось в цьому році буде раз сорт на пробу. Новинка. Придністровка 2, третя, четверта, п'ята, шоста. Можливо, ще цю попробуємо. От. Як мінімум буде 6 динь новинок на пробу. Ще вислав ось таку Басарабія. Тоже сорт. Ну, це самозбір, але для сорту це, якщо на полі сама росте, не страшно. Казав, дуже смачна, класна. В упаковці не знайшов. Ось садять Басарабія. Чесно, не знаю, що за диня, але писав 18 брікс в нього було дуже класно. Що, дякую тобі, друже з Молдови, за таке насіння. Лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, хто що з цього садив. Ну, буде цікаво, попробую. Так що динь буде як мінімум 6.